Це генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, президент заявив, що ситуація на фронті залишається складною, мовляв, вона не патова, але проблемна, або зброя, обіцяна партнерами, надходить дуже повільно. Давайте почуємо заяву президента.
У нас стоять бригади без зброї. У нас стоять резерви. У нас стоїть 14 бригад неукомплектованих, які не укомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили, пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно. Ми вдячні Конгресу за підтримку і так, а вже ж, але воно все повинно прийти. Ми не можемо говорити просто про контрнаступальні дії. Нам сьогодні треба захистити те, що в нас є.
Пане Ігоре, на ваш погляд, оці 14 бригад, які стоять неукомплектовані, ну, вже виникають запитання, бо військові, які на фронті, кажуть, там, де людей, наприклад, не вистачає, що нам потрібні люди, чого там стоять якісь бригади, де є люди, чому вони не задіяні в наших бригадах? Да? Навіщо формувати ще 14 бригад, під яких немає озброєння, ще, ну, якби вони не готові? Як ви можете це пояснити, ці цифри? Що відбувається?
Так, ну, безумовно, відбувається те, про що говорив Верховний Головнокомандуючий, тобто легко зачинити вікно допомоги українцям на півроку, і одночасно це ж вікно відкрили для росіян на півроку. А тепер намагаються поміняти ситуацію. Швидко це у них не відбувається, а без того, щоб це вирішити питання з постачання, причому на новими підходами, тобто повинна зброя бути сучасна широкому спектру і швидка, на поточний час це не вирішується. І тут велике питання. І, безумовно, тим, особливо нашим військовим бригадам, які на лінії зіткнення, цей посил не зовсім зрозуміло, тому що прийнятий закон по мобілізації, він більше спрямований на облікове питання. Давно треба було робити, з самого початку розібратися, де, що і як. Безумовно, він зрушив з місця мобілізацію, але не настільки, щоб швидко вирішити питання постачання. Тому із цих бригад треба брати і укомплектовувати бригади, які, ну, десь окремі є, не буду говорити, на третину тільки укомплектовані. І виникають, безумовно, питання у цих військових, і це треба робити.
А як, я перепрошую, хотіла уточнити, а як отже бути, я ж пам'ятаю, що як тільки Конгрес підтримав військовий пакет для України, було зазначено, що до цього голосування американці вже встигли до Європи перекинути значну кількість допомоги. І що це, ну, значно пришвидшить темпи постачання нам допомоги. А тут, виявляється, вже стільки місяців пройшло, і, ну, якби все це йде навіть з Європи довго.
Ну, є озброєння, техніка габаритна, не всі перекинеш літаками, а потім ми бачимо, що вони і економлять на цьому, і тому значну частку вони переправляють морем, океаном, да? І це зрозуміти, скільки це тижнів на це йде, а потім ще далі до суходолу.
Я перепрошую, пане Ігоре, а на цьому можна реально багато зекономити?
Як вони вважають, а Трамп же, ви ж послухайте, що він говорить, що як тільки наш президент з'їздить там до Штатів, так повертається 60 мільярдами, тобто дуже добрий, гарний бізнесмен. Трамп сам бізнесмен і всіх проводить оцінку з точки зору питання бізнесу, скільки грошей вибили, скільки не вибили. І не дуже приймається, і він невеликий фахівець в воєнній справі. Там є фахівці, Остін, Браун, генерали і попередні, які говорять про те, що щоб змінити ситуацію на фронті, треба якісно змінити ситуацію з постачанням озброєння. Якби нічого нового, діють об'єктивні закони війни. Більш того, вони розробили і показують через свої засоби, значить, яку систему. Ми про цю систему давно говорили. Нам треба щит і меч. Щит – це ППО, протиракетна оборона, а меч – це далекобійна зброя, розширити можливості. Неспроста ж Путін там в пропозиції говорить, що обов'язково Україну треба обмежити ракетами малої і середньої дальності, щоб їх не хвилювати, щоб у них не боліла за це голова. Напрацювання, значить, документів відносно перемовин. Там багато що закладено на перспективу, і можна почитати, а що для них чутливе, а саме це і є чутливе. Тобто система наша є, ми просимо, щоб допомогти по формуванню щита і меча цю систему для зміни ситуації на фронті. Те ж саме розробили дуже схоже і фахівці, і дякуємо їх генералам, але є політичні у них лідери, які приймають відповідні рішення. А тут є проблеми. І швидко поки ще не набирає обертів всебічна допомога озброєнню техніки, боєприпаси Україні, силам оборони України.
Пане Ігоре, в нас зараз в кадри фронту бачимо одне з міст, вони зараз всі однаково виглядають, да, на Донбасі, те, що вони перетворені російською армією. Але я так впізнаю, що це Часів Яр, судячи з усього. І вчора було повідомлення, що відійшли наші з одного з районів Часового Яру, який називався Канал. Давайте поговоримо про те, що там відбувається на цьому напрямку, пане Ігоре.
Ситуація, скажімо, усугубляється, тому що ворог має сили для того, щоб здійснювати наступальні дії на досить багатьох напрямах, ділянках, в тому числі принципово і важливо Часов Яр. Він на підвищенні знаходиться і тримали. Вони здійснюють різні тактики, щоб захопити це місто, принципово стратегічне місто Часов Яр. І Калинівка на північ атакували, і Іванське на півдні, і продовжуються бої ще південніше Кліщіївка, Андріївка, яке ми в минулому році звільняли. Але останнє подивилися, значить, є у них потужності, завели додаткові керовані авіаційні бомби, некеровані бомби, артилерію і фактично перемололи там цей мікрорайон канал, який просто фронтальними атаками. А потім запустили піхоту і, значить, проти такого от потенціалу і дії важко було устояти. Наші відійшли за саме водний канал, там є водна поверхня, на дні ця вода заводиться в труби, але це дійсно канал, і тому, а є мікрорайон, який, на жаль, вони захопили.
Угу.
І бої не тільки на Часову Яру, це ж Покровський напрямок, Курахове, і намагаються вони ж все відбити, що в минулому році ми звільнили, тобто бої Старомайорськ, Урожайне, Времівський виступ цей, а крім того, робота на сіра зона фактично наші, значить, наносять удари і діють в цьому напрямку. Тобто вони, Путін собі формує підстави для майбутніх перемовин і використовує по максимуму можливості свої, які вони зібрали потуги, а також ті, які відкрили їм американці на півроку, а нам їх зачинили на півроку. Така ситуація.
Угу.
Пане Ігоре, от багато ми сьогодні обговорювали тему припинення вогню. Орбан з цим приїжджав до нас, багато про це говориться там на полях саміту ШОС, щось подібне Ердоган пропонує і багато інших країн, таких як Китай і тому подібне. Отже, ви як військовий можете пояснити, бо президент відповідає, що в принципі ідея, окей, можемо розглядати, але не зрозуміло взагалі, як її реалізувати. Тобто ті, хто до нього приїжджають, от в тому числі Орбан, він це пропонує, але і так само Макрон це пропонував, олімпійське перемир'я. Але в президента виникає запитання, а як це взагалі буде працювати? Як це на практиці можливо? Путін взагалі каже, що спочатку це Україна має припинити вогонь, а ми подумаємо там, да, росіяни. Ви, як військовий, можете пояснити, як це може бути реалізовано? Чи це неможливо за такої гарячої війни, яка зараз іде?
Можливо, питання на яких умовах. І, на мій погляд, треба розділяти на перспективу віддалену, це зупинення війни, і мимохідь ми з вами з цього приводу десь там в етерах говорили, це і інше. І питання перше, чи зупинити ведення бойових дій. Якщо по першому, то це робиться зупинка ведення бойових дій для того, щоб перейти для етапу того, що подальшого. Ну, зрозуміло, що в будь-якому випадку, у кого краще значить, підстави для таких перемовин, то і краще буде на них виглядати, але це не означає, що остаточно. І тому по стану на фронті, я думаю, зупинятися можна було, що б там хто не говорив. Тобто, якщо ми зупинимося, росіяни будуть готуватися, зрозуміло будуть, але подивитися на стан фронту зараз для нас. Тобто ми не набираємо людей на мобілізацію, як треба, і поповнення, і ми не отримуємо, що необхідно для ведення бойових дій. Не ті, які задають питання, а от що у вас там з контрнаступальними діями на майбутнє до президента. Тому що, щоб переходити до цього, треба стабілізувати ситуацію, треба зупинити просування ворога. Тому, значить, зупинити це можна і, можливо, потрібно. А от відносно подальше обговорення питання, ну, ми знаємо, що по самому міру наступний крок це буде вже з участю російської делегації, якби ще може до цього додатися третина, яка не приймала участь в Швейцарії, тому що там не було представників Російської Федерації. А так чи інакше, ми таким чином, в тому, що говоримо, що ми теж за мир і можемо цим займатися, вибиваємо підстави у росіян. Путін останній рік цим займається так миротворцем. Тобто, от якщо картинка до дьявола там білі крила якось підшити, як він робить, то це така картинка, і десь рік він цим займається. Треба вибивати, ми теж готові, але питання далі, на яких умовах. І тому такий складний підхід до цих зупинення бойових дій і перемовин взагалі відносно миру, але по цьому важкому шляху треба йти.
Ну, ми пам'ятаємо досвід, який ми вже мали, як намагалися припинити вогонь, як Росія не пускала на тимчасово окуповану територію місію ОБСЄ, яка б фіксувала, що вони дійсно відводять війська і припиняють вогонь. І, власне, все це відбувалося в односторонньому порядку, тільки з нашої сторони.
Але і був досвід позитивний і припинення вогню, і розведення також на Золотому, там, пам'ятаєте, президент, коли їздив там, оце фраза «я не лох», ми пам'ятаємо її, да?
Тільки з нашої сторони. Але це було тільки з нашої сторони, бо місію ОБСЄ не допустила росіяни, не змогли зафіксувати.
Саме там було так. Ну, ми розуміємо, що там далеко не ідеально все було, да.
Ну, послухайте, ми сторона, яка потерпає. Ми можемо погодитися, якщо це буде однозначно нас і від них зупинка бойових дій. Якщо це так не буде відбуватися, незважаючи на паради, будь-що, ми починаємо і воюємо далі. Але на поточний час, особливо з урахуванням ситуації, яку ми з вами аналізували, на мій погляд, можливо зупинитися для того, щоб І підтягнути питання з комплектування людей в бригадах, які воюють на передовій, і щоб за цей час допомогли озброєнню техніки і подивитися, наскільки вони, значить, дотримуються не тільки гасел, що з нами до кінця. Ми от якби до перемоги, а вони з нами до кінця. Ну, правда, навчились говорити, 2 роки ж не говорили, що ми за перемогу українську. Тепер вже починають говорити американці. Ну, тепер питання за тому, зараз говоримо, чи буде дія, чи буде постачання потужне озброєння техніку, яку обіцяли. Кошти ж є, вони ж самі це сказали, 61 мільярд.
Дуже чекаємо.
Да.
Так, дуже чекаємо.
Ні, чекати, займати активну позицію, якщо хочете вибивати, чекати з ними не проходить.
Так.
Бачите, як вони себе поводять.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за ваші коментарі та аналіз в нашому ефірі. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на зв'язку.